Юрій.
Вітаю, вітаю.
Дякую за те, що ви завітали до нас. Завжди ви так цікаво розказуєте, і ця тема дійсно цікава. Я бачив, що ви про неї дуже багато написали у своєму телеграм-каналі. От, потім можете сказати його, щоб наші друзі більше дізнавалися інформації про здоров'я з вашої такої галузі. Але сьогодні от ми поговоримо про оніміння. Наскільки це часта проблема для людей взагалі? Бо я відчував навіть у себе оніміння пальців, я чесно скажу.
Ну, насправді є вагома така цифра, і вона не маленька.
Угу.
Оніміння зустрічається ну, досить частенько, особливо в моїй практиці масажній, взагалі відновлювальній, то практично майже кожна друга людина, третя, яка приходить, ну, один із симптомів є оніміння.
Друзі, поговоримо про те, це вже серйозно сказав наш гість, і поговоримо про те, що ж це таке, що робити, наприклад, якщо ви відчуваєте оніміння. Що частіше відчуває людина? Легке якесь оніміння, чи якесь, ну от воно буває раптове, чи довго тривале? Як почути, на що звернути увагу спочатку?
Ну, дивіться, ми розділимо оніміння все-таки на декілька типів.
Угу.
Вони бувають різні. Тобто є поступове, коли людина починає відчувати спочатку ніби від такий дотик мурашечок, які бігають, да, і не постійне, тобто таке періодичне.
О, до речі.
Є, коли це стабільно, коли людина відчуває оніміння, особливо мізинчика та безім'яного пальчика, постійно, тобто і ввечері, і вдень.
Угу.
Це все залежить від ураження нерва. Тобто ми далі поговоримо, які є причини. І основна причина – це ураження нерва, защемлення нерва або інші якісь руйнівні процеси, які надають шкоду нерву, і він викликає ось таке оніміння. Тобто подача ну, якщо сказати більш таким простим словом зрозумілим, подача поживних елементів від шийного відділу, тому що руки дуже щільно зав'язані шийно-грудним відділом.
Угу.
І тому насправді, коли німіють руки, то проблема, ну, з моєї практики і з практики інших лікарів, то, звичайно, діагностують шийний відділ, а не самі руки.
Ясно. Тобто бувають отакі, а буває раптово людина раз і щось.
Так, буває цілком раптово. Буває, що людина займає відповідне положення і лише в цьому відповідному положенні німіють руки, все, кінцівки.
Ага.
Ну, не обов'язково руки, кінцівки. Ось, лише в даному положенні, а в інших положеннях ні.
А от у мене питання одразу виникає: а якщо людина зрозуміла, в якому положенні у неї німіє, а в якому не німіє, і вона вибирає те положення, в якому їй добре, нічого не німіє, це ну, нормальна, чи людині все одно не можна якби заспокоюватися, а ну, це може якийсь процес, який погіршиться, і не звертати увагу не можна. Просто там.
Дивіться, нормально, коли в людини затерпає кінцівка. Вона її пересиджує, це нормально.
А, ну це
Все інше це ненормально і потрібно звертатися до спеціаліста.
добре, дуже добре. Якщо, так сказати, наприклад, кому, хто там в зоні ризику у нас, дорослі, люди старшого віку чи дітки, чи це не взагалі вікова якась проблема?
Насправді, останній час, наскільки це стало безвікова проблема, тобто будь-який, навіть нещодавно в мене була 6-річна дівчинка, і вона вже страждала.
Навіть в такому віці буває?
Так, навіть вже в такому віці вже є проблема оніміння.
Тобто це часто. І як ви сказали, що у всіх онемінь це не причина не в самих руках, ногах, пальців, де знаходяться пальці, а це причини якісь інші, глобальні, більші.
Є низка таких, скажімо, різних причин, вони определяються діагностичним методом.
Угу.
Є основна причина, не основна причина. Ну, одна із причин, такі як артрит, артроз, там, якісь руйнівні процеси в організмі, нестача такого компоненту, як B12, інсульт. Тобто це може спричиняти оніміння. Але на першому місці я би все-таки поставив, тому що в моїй особисто практиці і взагалі це практично, ну, основна така причина – це защемлення нерву. Коли відбувається защемлення нерва по будь-яких причин, формування остеохондрозу, протрузія, грижа, спондильоз, тобто, ну, будь-яка ось із цих причин, яка защемлює нерв, там, чи зміщення, чи м'язовий спазм, навіть коли це не стосується хребту, а м'язів, все це може спричиняти оніміння.
Ви у нас уже були на програмі, розказували про сколіоз, про дітей, як готуватися. Друзі, якщо вам цікаво, можете передивитися в анонс в архівах, то ви розказували якраз про сколіоз, і виходить, що він теж може бути причиною, ну, як одна з цих онемінь.
Так, одна із причин, які, так, звичайно, він може провокувати оніміння. І як і лордоз, кіфоз також. Ну, все залежить від ущемлення нерву.
Це виходить, що у більшості людей можуть такі бути прояви.
Ну, насправді, цифра дуже колосальна, дуже велика, і вона є, і вона зростає по тій причині, що на первинних етапах, коли людина відчуває легке оніміння, це все списується на якісь такі речі повсякденні.
Угу.
Ну, там, та щось там не так стало або ще щось. І коли це вже запускається і вже доходить до того, що людина розуміє, процес погіршується і вже дійсно відбуваються якісь незворотні процеси, вона звертається до фахівця. Звичайно, працювати можна з будь-якою степеню.
Угу.
Ось є дуже багато методів, які я особисто використовую.
І краще все ж таки працювати, ніж просто вже руки вкладати.
Ні, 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 працювати в будь-якому випадку потрібно і обов'язково. І є зараз чудові методи, є техніки. Я особисто користуюся чудовою технікою, яка допомагає при цих дуже багато спеціалістів, які користуються, то потрібно цим займатися.
Угу.
Але все-таки, якщо є первинне якісь відчуття, простріли або ще щось, краще звернутися на даному етапі.
А то от два питання. Людина відчула, послухала нас зараз, відчула себе трошки оніміння і думає, ну я ж то тільки трошки відчуваю зараз. Ну, може, там через кілька років буде щось серйозніше, а зараз піду до цього вертебролога, до реабілітолога, масажиста, зараз щось мені почнуть там вправляти, виправляти. І людина боїться оцього, що буде якісь там глобальні, скажуть там 20 сеансів ходити. Що ви можете сказати зараз от з приводу цього? Людині варто перейматися, чи все ж таки оце, що зараз можуть бути всі ці процедури, це набагато легше і менше, ніж коли у неї буде серйозно щось, прогресуватиме ця проблема через кілька років?
Я можу сказати, варто боятися насправді такої річі, як YouTube або відео, коли людина сидить, німіє, забиває німіння рук, і там цілий комплекс вправ, спеціалістів, самовправки, мануальних технік.
О. Угу. Угу. Да, сам зроблю, не буду йти до спеціаліста.
Да, от цього дійсно потрібно боятись. Сходити до спеціаліста на консультацію, на якісну фахову оцінку, ну, це не має бути страшно. Якщо ви знайдете гарного спеціаліста, який комплексно підбере вам навіть в ваших же домашніх умовах, відправить вас додому, але скаже, що ось це, ось це і ось це ви робите, і саме для вашої індивідуальності це підходить. Тому це речі, які, ну, знаєте, мені дуже подобається, я коли був в Європі, і люди саме так думають, коли в них щось трапляється, вони звертаються за фаховою оцінкою, наче сходити по хліб. І насправді ми маємо це розвивати. Тому
Ну, а насправді, якщо у людини ще там немає якихось складних процесів, трошки ці оніміння проявляються, то всі ці процедури, які можуть бути, вони ж не складні, і які будуть маніпуляції зробити з нею фахівець, не складні і навіть інколи приємні, я <chuckles> так розумію.
ні, зовсім. Так, звичайно, якщо, ну, там, якщо це первинна якась ступінь, то це буде легенький масаж розтяжкою м'язів, це буде ЛФК, це все буде приємно під гарну музику.
І це все поступово, і це все поступово. Не буває такого, як кажуть в Ютубі теж, зробіть отаку вправу і ви забудете за все.
Ну, бувають якісь такі випадки, коли там щось, але насправді це процес, і він індивідуальний. Хто би що не казав, я схиляюся до такої думки, що все індивідуально, і в когось може пройти відразу, а комусь потрібен час.
З приводу цього я хочу згадати, знаєте, що нещодавно читав таку новину, що якась мережа супермаркетів світова відмовляється від роботів, Тому що от продавці, касири, вони краще спілкуються з людьми і, ну, краще все ж таки в обслуговуванні і все. Тому, напевно, не варто довіряти і роботам і все, і тим більше інтернету, оці поради, особливо з приводу здоров'я. Щодо цих всіх онемінь, чи можуть бути онеміння, як ви сказали, симптомами якихось уже складних хвороб і, ну, реально, як ви сказали, защемлення, якісь, може, там уже грижі, протрузії, які людина не відчуває, а відчуває оці симптоми онеміння?
Ну так, насправді постійне оніміння і взагалі глобальне оніміння, коли відбирає повністю ногу від ягодичного відділу донизу, це свідчить про те, що вже у людини сформована грижа, і досить така грижа немаленька.
Ага.
Ось, і вона може не відчувати болів, але вона не відчуває ногу. І це може призвести до того навіть, що людина зможе не ставати на цю ногу по тій причині, що вона її не відчуває із-за оніміння.
А от якщо защемило і ці нерви, ви кажете, через грижі чи якісь ще порушення хребта, і ми не відчуваємо, чутливості немає в пальцях, там, наприклад, рук та ніг.
Угу.
А це ж може не тільки в пальцях бути, може там свідомість людина втрачати, щось іще защемлювати, якщо воно ці нерви защемило.
Наприклад, якщо в шийному відділі відбувається защемлення, ну, по різних причинах в даному випадку, людина, ну, можемо провести таку маленьку діагностику.
Угу.
Ну, так, я вам поділюся такими секретиками.
Давайте, цікаво.
Перше, якщо у вас запаморочило постійно, тобто це систематично, паморочиться в голові, мошки перед очима, сухість в роті, що вам хочеться деколи зробити <clears throat> ось так, безпричинно.
Угу.
Безсонниця, апатія, усталость, незрозуміла, ви відпочиваєте, а вона є тяжкість в руках, оніміння, роздражительність. Це перший признак того, що відбуваються процеси руйнівні в шийному відділі. В грудному відділі, якщо у вас задишка і ви відчуваєте дискомфорт в області серця, але це не серце, а більше ви розумієте, що зв'язано з хребтом. Якщо ви під час ходьби відчуваєте тяжкість, ніби на вас наділи рюкзак, якщо ви під час вдоху відчуваєте покалування між лопаткою, це проблеми в грудному відділі. Якщо у вас віддає простріли в області ягодичного відділу, то п'яточки, якщо ви відчуваєте оніміння, якщо ви під час того, як стрибнете, підпригнете вгору і приземлитесь на п'яточки, відчуєте дискомфорт у поперековому відділі, і якщо вже у вас повністю німіє нога, якщо у вас постійно болить поперек, якщо навіть коли відпочиваєте, встаєте, відчуваєте навантаження внизу, тобто попереку, вже почалась формуватися проблема в поперековому відділі.
Угу.
Дуже цікаво, друзі, щойно ви почули від нашого гостя Юрія Зозулі, реабілітолога, вертебролога, такі цікаві тести, які можна провести. І якщо ви не записали, на Ютубі перегляньте нашу програму і проведіть з собою такий тест. Друзі, ми продовжимо сьогодні говорити із нашим гостем Юрієм Зозулею. Це реабілітолог, вертебролог, масажист. Він робить людей здоровими, людей, у яких проблеми з хребтом. І як ми сьогодні бачимо, якщо проблеми з хребтом, то це проблеми із багато чим. Ще ми вже поговорили про те в першій частині програми, про те, як проявляється защемлення, вірніше, оніміння пальців рук та ніг, і що це защемлення можуть бути в хребті. А поговорили про серйозність, далі ми поговоримо про те, як діагностується ця проблема, які там є методи діагностики, якісь поради ви почуєте, і ще ви почуєте про цікавий блог в Телеграмі Юрія, де він розповідає дуже багато про те, як бути здоровим і мати здорову спину. Обов'язково залишайтеся з нами. Отже, Юрій, чи є ця проблема ще, ну, завершу трошки думку, коли ми сказали, що ви розповіли, що вона може там на багато що впливати, чи можуть бути ще супутні якісь проблеми у людини з цим онімінням, якісь внутрішніми органами проблеми там з тим же серцем або там внутрішніми травної системи, якщо защемляються якісь там нерви в хребті і от віддає і на пальці, і на все інше ж.
Так, насправді цілком може, тому що весь організм наш взаємопов'язаний і, скажімо, ураження тої чи іншої ділянки, воно може спричиняти дуже багато цепних реакцій. Тобто це може вплинути на зір, на шлунок, на дуже багато всяких моментів, на сон, навіть на імунну систему.
Угу.
Тобто, ну, цепочка може піти в різні сторони.
Я до чого хилю? До того, що ми не можемо себе от, просто відчуваємо, там трошки болить живіт, або не болить там щось, да, там нудить трошки. Це погода, люди кажуть, це. А от трошки погано бачиш там. А от оніміння ти відчуваєш, правильно? І виходить, що це така ознака, яка дуже навіть, можна сказати, корисна. Відчуваєш, це значить, можеш піти до фахівця і налагодити собі весь організм. Це, ну, трошки виходить так, можна сказати.
Ну, так, будемо в це вірити.
Да, можна це вірити, і насправді я особливо вірю в те, що якщо налагодити хребет, то можна налагодити багато чого. Як взагалі, якщо оніміння відчуває людина, як взагалі їй діяти, куди звертатися і які можуть бути, ну, методи обстеження, наприклад, або ще щось?
А якщо ми говоримо про комплексний, вже серйозний підхід, такий глобальний до цього питання, найперше потрібно Зрозуміти, в якому відділі вас турбує.
Угу.
Є два варіанти.
Так.
Тобто, перший – це ви приходите відразу до спеціаліста. Хто цей спеціаліст? На першому місці я би все-таки поставив невропатолога.
Угу.
Це, ну, тобто це його, якби, стихія. А потім ви можете звернутися до такого спеціаліста, як я, тобто реабілітології. Що робить спеціаліст? Найперше робиться пальпація, проводиться, тобто методика, яка більш-менш діагностує і дає зрозуміти в подальшому, що робити. Другий етап, коли ми провели пальпацію, коли ми зрозуміли, що саме ця ділянка уражена, обов'язково потрібно зробити знімочки.
Угу.
КТ або МРТ – це обов'язково. Чому? Це не лише потрібно спеціалісту, тому що деякі люди задають питання, а чому я маю робити знімочки? Ну, ось, якщо я не хочу. Це потрібно людині для того, щоб людина сама подивилася разом з спеціалістом і зрозуміла, що відбувається в неї в організмі.
І спеціаліст навіть може пояснити по снімкам.
Що вона... Так, там все пояснюється, людина бачить, людина розуміє і вимальовується картина цільна, тобто це необхідні речі.
Цікаво.
Тому, в принципі, знімочок ви можете і відразу зробити, якби, але, ну, тобто немає різниці, чи ви прийдете з знімочком, чи прийдете до спеціаліста.
Угу.
Знімок має бути. Просто я наголошую на тому, що це важлива річ. І не рентген-знімок, тому що, ну, мене часто запитують, і я відповідаю, що він, ну, на сьогоднішній день, на 21 століття, він не потрібен.
Не інформативний, не потрібний.
Да. Тільки ось таких дві речі. Друге, під час процедури, коли ми працюємо, я зараз говорю особисто за свою техніку, не беруся брати за інших спеціалістів, ми можемо змінювати процедуру, дивлячись, як реагує організм і як реагує симптоматика людини.
Угу.
Ми можемо почати одну процедуру, а далі ми дивимось, тобто я дивлюсь, роблю діагностику кожного разу, що потрібно нам підключити або виключити одну або інші процедури. Тому це індивідуальний комплексний підхід, не можна просто взяти і робити те, що ти робиш. Ми постійно дивимося разом з людиною і йдемо по симптоматиці. Вона каже, що, які зміни. Ми проходимо цей шлях і є дуже багато різних методів.
Ну, а я так зрозумів, що обов'язково до фахівця звертатися потрібно.
Ну, обов'язково, звичайно, це навіть не те, що не звучить як реклама, заклик, а це звучить як дійсно якби необхідність, тому що, як би там не було, в наш час дуже багато різної інформації, і ви можете її знайти всюди, але ви не можете бути впевненим в цій інформації.
Так. Угу.
Все-таки, коли ви приходите до людини, коли ви з нею розмовляєте, коли ви разом приходите до якоїсь інформації, коли людина з вами займається і ви проходите цей шлях, по-перше, не самі, Вам допомагають це зробити. І допомагають це зробити якісно і професійно людина, яка віддала частину свого життя на це. То це значно краще.
А от зараз з приводу інформації, я знаю, що у вас є блог особистий, ну, телеграм-канал, да, сучасно, так ми скажемо, і там ви даєте саме інформацію, і не просто там, а як ви сказали, до кожної людини необхіден особливий підхід, а ви саме розказуєте про різні захворювання, даєте пораду, там я от читаю його, і як день почати, як все. Можете щось сказати, пару слів про свій цей телеграм-канал?
Ну, ця ідея з'явилася не так, щоб давно, але я якби люблю цінну інформацію сам особисто і знаходжу джерела, і якби, і вирішив, що цю інформацію було б непогано, щоб люди дізнавалися інформацію.
Угу.
Тобто я стараюся особисто через призму власного досвіду, досвіду моїх колег, спеціалістів, моєї команди, давати ту інформацію, яка вже відсіяна. Тобто це може бути якась ну, така посередня, не дуже важлива інформація, але це може бути серйозна інформація, це може бути якісь ну, різні, тобто поради.
Поради, але воно перевірено і корисно вже.
Так, але ця інформація, вона доцільна, вона актуальна, вона дає розуміння і вона повсякденна. Тобто ви можете прочитати ту інформацію і зрозуміти, ага, ось це відноситься до ось цього. Або там, наприклад, я стараюся по мірі свого часу там вранці, з чого почати ранок, тому що
Угу.
чим завершити свій день, тобто яку вправу підібрати, там, кожну вправу окремо. Тобто даю інформацію, щоб людина, ну, знала, що є ось такі речі, можна користуватися.
Я хочу запитати ще про оніміння. Все ж таки, наскільки от серйозно з приводу інформації, інформативно, чим може завершитися? Я так завжди люблю трошки налякати людей, але, ну, як сказати, продуктивно, щоб було.
Угу.
Наскільки серйозно може чим закінчитися оніміння, якщо не звертати увагу і зовсім нічого не робити, не звертатися за допомогою до лікарів, до фахівців? Чим може скінчитися?
Ну, все може закінчитися навіть, що вам доведеться зарані все-таки придбати землю.
А, ну це такий вже досить такий песимістично.
Тому що все. <laughs> Да. Але насправді, якщо серйозно, то це може закінчитися дуже, скажімо, ось ми говорили про цепну реакцію. Це може закінчитися тим, що на цьому не зупиниться руйнація організму.
Угу.
Вона піде далі, вона обов'язково йде далі, тому що організм він сукупний. І якщо
Тобто може оніміти не тільки пальці, а вся рука, наприклад, або нога. Ви сказали, може до стегна.
і так, воно не лише оніміння може спричиняти. У вас може почати, от якщо ми візьмемо оніміє рука, впаде зір, почнеться проблеми в шийному відділі, у вас почнеться проблеми в депресивному стані, тому що кисень припинить повноцінно даватися в кору головного мозку.
Угу.
Почнуться складнощі з диханням, почнуть складнощі з ходою, потім з апетитом, і потім це може ще щось підключитися, потім почнуть складності взагалі з рухомим вашим складом, почнеться артрит, артроз, почнеться запальні процеси, почнеться підключатися якісь іще, ну, тобто дуже багато всяких моментів. Не буває, в вашому організмі немає елементів, які могли би бути неважливі.
Цікаво. Тобто може навіть втратитися рухливість людини.
Так, цілком, от людина, ну, як би це страшно не звучало, але, ну, від звичайного оніміння двох пальчиків може прийти до оніміння, на жаль, всього тіла.
А ще в мене таке питання. Буває, людина перенесла травму, ну там попала в аварію в якусь, і ну, вона ушкодження якесь отримала, і знаєте, от прямо на наступний день там щось у неї неміло трошки, і їй сказали лікарі, це наслідок травми. Да? Ну тут зрозуміло, людина розуміє, що з нею трапилося.
Так.
А і буває так, що людина абсолютно була здорова, ні в які травми не попадала, не падала там сильно нічого. І поступово, як ви сказали, онеміння, то чи може бути це навіть іще страшніше, що це якийсь процес сам по собі, і що з цим треба працювати іще серйозніше?
Ну, я вам скажу такий практичний випадок зі свого життя.
А ну.
Нещодавно в мене була пацієнтка, яка ну, взагалі не з'єднана з якоюсь фізичною роботою. І, в принципі, вона, ну, тобто людина, яка працює в такій сфері, яка тільки от здоровий спосіб життя, тільки нічого тяжкого, ніякої фізичної праці.
Ага, то. Угу.
І в неї повністю оніміли руки. Повністю.
Ого.
І почався дуже великий м'язовий спазм. Тобто мишця стала м'язовий спазм, це коли дуже напружена м'яз. І причиною цього став дуже банальний постійний цілодобовий стрес на роботі. Просто стрес, який спричинив м'язовий спазм, тобто м'язи зв'язані з нервовою системою.
Отак.
М'яз почав дуже сильно затиснути на хребет, хребет почав свої руйнівні функції, потім змістився, потім почала утворюватись протрузія, а потім грижа. Все. Тобто не потрібно нічого піднімати.
Отак от. І людини такі проблеми. І я розумію, що якщо це були защемлення і все інше, то це.
Це був етап, от, допустимо, якщо людина би відчула просто, що в неї напружені м'язи, до мене звернулася, уникла б абсолютно.
Угу. Вона б уникла отих всіх гриж, протрузій.
Ми йдемо далі. Якщо б людина відчула, що вже починає чуть-чуть німіти рука, ми також би уникли. Тобто це ось такий поступовий етап, який відкривається, і цей випадок відкриває того, що час має руйнівну дію.
А тобто, якщо ще маленьке таке онеміння трошки, от, то ще можна дуже багато зробити для здоров'я і уникнути проблем серйозних.
Так, звичайно, можна працювати, звичайно, з усім можна працювати, але вона пройшла такий шлях, що можна було це, ну, знаєте, як кажуть, обойтись малими жертвами.
Зрозуміло. Поради якісь, скажіть, будь ласка, на настанови нашим друзям, слухачам.
Ну, найперша порада – це пам'ятати про себе, не забувайте про своє здоров'я, тому що Друге, займатися собою, дивіться за своїм харчуванням.
Угу.
І третє, не бійтеся звертатись до спеціаліста. За звичайною, я завжди наголошую, звичайна консультація не підрозуміває під собою лікування. Зверніться за фаховою консультацією, прийдіть до спеціаліста, поспілкуйтеся з ним, і хай ця інформація для вас буде корисною.
Я згадую, як в дитинстві нас кожен рік дивилися, от ми знімали футболку і дивилися наш хребет, там дивилися, як там все рівненько чи ні. А от коли дорослі ми стаємо, ми не всі ходимо щоразу до фахівців перевірятися.
Так, на жаль, ми ходимо.
На жаль, друзі, я хочу вам наголосити на тому, що от сьогодні, <laughs> як не завжди, хочу особливо наголосити, що самолікування – це не наш метод, не ваш метод, потрібно звертатися до фахівців. Дякую Юрію Зозулі, реабілітологу, вертебрологу. Звертайтеся. І я дякую за те, що сьогодні дуже добре розповіли нам.